Сергієв, 15-й капітан Віталій Троїцький, 14-й Роман Магда, Максим Турчин номер 17, 9-й номер Малахов. Малахов знову. Малахов поперечну передачу. Помилка, яка зараз на власній половині. Віталій Троїцький на голкіпера, Євген Іщук. Роман Магда. Чистий відбір Чечеркоза. І Чечеркоза спрямовує м'яча у сітку воріт Нексуса. Куплевацький. Куплевацький зліва є. М'яч іде на кутовий. Краснянський. Скидка на Чечеркозу проходить. Максим. Максим Чечеркоза. Над поперечною м'яч. Чуркін зовсім сам в штрафному майданчику. Він не забиває, не переграє голкіпера Іщука. Продовжується гра після тайм-ауту. Екватор першої 20 хвилинки матчу Денона і Нексуса. Голкіпер номінальних гостей Магда. Удар від п'ятірки. З-під поперечини. Бонзік. Суперники перехоплюють. Моменту п'ятого номера. Знову. П'ятою. Здорово на 17-го номера. Лантратов вийшов. Голкіпер Краснянський. Краснянський підхоп. Ляшко знову. Партнер. Вперед. На 17-го номера. Вийшов Лантратов. Гол від Нексуса. Максим Турчин. Він забиває. 17-й номер Максим Турчин в складі Нексуса відкриває рахунок у цій зустрічі 1-0. Колектив номінальних гостей повів. Денон по сигналу розіграв із центрального кола. Куплевацький.
Trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Куплевацький непоганий ривок із глибини удару в дальній. Чуркін змістився в лівий фланг. Дали це зробити Павлу, і Павло Чуркін пробиває.
Краснянський. Довгий пас. Бонзик підставляє голову. Та не зумів. Дев'ятка. І йому зараз протистоятиме голкіпер Нексуса Євген Іщук. Тож по сигналу з правої ноги Краснянський без шансів для голкіпера. Денон на вже п'ятій хвилині по перерві. Забиває та рахунок зрівнює. 1-1. Віталій Краснянський реалізує пенальті. Чуркін. Чуркін. Простріл. Куплевацький. І 2-1 уже. І 2-1 уже Денон виходить у лідери. Реалізоване пенальті. А за кілька секунд уже із гри номінальні господарі. 2-1. Та ж п'ята хвилина по перерві. Чуркін влучає в суперника. Куплевацький опинився на газоні, поки контрвипад від Нексуса. Махна відіграв голкіпера. А у капітана Нексуса Максима Чечеркоза. Максим уже на швидкості. Максим Чечеркоза встигне розпорядитися. Ні, не встигне. І цей контакт має місце. Дуже неприємний контакт для третього номера Нексуса. Це Антон Соловей. Він на газоні. Чечеркоза отримав жовту картку. Троїцький. Ляшко направо. Відбирає Краснянський м'яч у Денона на 11 хвилина другого тайму. Удар по воротах від Краснянського. Троїцький. Троїцький удар. Гол. Рахунок зрівнює капітан Нексуса Віталій Троїцький. До асисту на Турчина додає взяття воріт. Взяття воріт у своєму виконанні. Віталій Троїцький забиває доволі хороший гол. Спрямовує м'яча у дальній від голкіпера кут. У нас 2-2. Це незмінною. 4 фоли у Денона і 3 у Нексуса. Краснянський. Він розігруватиме з-за бокової. Безпечна гра зафіксована арбітром на дальній бровці, а зараз, певно, жовту реф покаже ще голкіперу Денона Лантратову.
Рикошет від суперника головою знімав Чечеркоза. Зустрічна атака від Денона. Демінський. М'яч вибиває в аут. Все-таки чіпляється за м'яч Павло. Проходить п'ятірку. Павло Чуркін. Справа перекинути. Троїцький капітан вибиває м'яча ледь не з лінії і рятує свій колектив від третього пропущеного м'яча. Кеп колективу Денон. Карної зони. І грає назад. Чечеркоза. Демінський. Голкіпер Іщук. Поперечина і... Друзі, після того, як гра поновилася, Денон забиває втретє. 3-2 Роман Куплевацький. Роман Куплевацький. Почав тягнути м'яча він ще з центрального кола. Забив прекрасний гол Роман Куплевацький. А найголовніше те, що цей гол може принести команді Романа 3 залікові бали. А зараз пауза виникає. На газоні голкіпер Денона Лантратов.